Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Що ж, в Європейському Союзі нас чують і вводять санкції, але здається, що це замало і треба більше. Між тим весь світ продовжує обговорювати, як Путін переграв Трампа, але ми вже зрозуміли, що, напевно, нам треба просто своє робити, втім, все одно і цю тему ще зачепимо. Ірина Узлова звати мене, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Не встигли сьогодні повідомити нам в особі найвищої дипломатичної представниці Європейського Союзу Каї Каллас, що сімнадцятий санкційний пакет ухвалений. Президент України Володимир Зеленський подякував всьому Європейському Союзу, президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн за це. І також вже розповів, що в наступному вісімнадцятому пакеті санкцій від Європейського Союзу ми очікуємо ще більше тиску. Російська нафта, інфраструктура торгівлі енергоресурсами, банки і фінансові схеми. Це те, що найбільш болісно для Росії, відповідно, найбільш корисно для миру, наголосив Зеленський. Ну, дивіться, в цьому ж сімнадцятому пакеті є ті танкери, да, хай по них б'ють не фізично, але санкціями. Наскільки це ефективно і чого треба очікувати від вісімнадцятого пакету? Що туди конкретно треба ем, засунути, щоб він був дійсно ефективним? І коли це може статися?
Ну, давайте, я ж сказав, яка моя думка. Вони зараз можуть блокувати, блокувати нафтові, нафтові танкери з Балтійського моря з причин екології. Тоді ніяких цих пакетів не потрібно. Тому що росіяни адаптуються до цього достатньо швидко. Так болісно, так неприємно, але якщо дуже постаратися, гроші багато чого вирішують. Тому сподіваюся, що Україна повинна тиснути на, на наших партнерів, щоб організовували те, що потрібно.
Пан Тарасе, але оці санкції якраз проти цих двохсот танкерів, як це вплине конкретно? Тобто вони будуть боятися виходити, їх будуть боятися приймати ті країни, які користуються їхніми послугами. Тобто як це на практиці оце болісно вкладається?
Ніяк. Тому що вони просто в порти не будуть Європейського Союзу заходити. Зайдуть в Росію, попливуть під різними цими прапорами, так, а потім зайдуть в порт, наприклад, у Китаї чи в іншому місці. Ну, тому що це, це ж не тіньовий флот, це ж флот такий, там, знаєте, спіймають, не спіймають. Якби була відповідальність за отримання нафти або за отримання там фальшивих страховок, ну, не фальшивих, не сертифікованих страховок в портах, це було б серйозніше. Ну, от яка, а яка, яка санкція, наприклад, для того, хто купує цією нафту? А ніяка. А в порт, якщо заходить такий корабель, яка відповідальність е, власника портів? А ніяк. Якби автоматично і на них розповсюджували санкції, теоретично я не бачив механізм, але підозрюю, що це, ну, красиво на папері, створить проблеми, але ж вони можуть ці, ці по-різному можуть там махінації робити, документи підкласти інші на цей корабель, виявиться, що це не той, не то судно, яке вважало знаходиться під санкціями, перейменувати його, наприклад, і так далі. Ну, тобто там, в принципі, можливості вони, якщо дуже, дуже захотіти, досить багато.
Угу. А якби вони дуже захотіли, то був би ще один крок, до якого сьогодні закликає міністр закордонних справ України Андрій Сибіга перед засіданням Ради міністрів закордонних справ блоку, яке відбувається сьогодні у Брюсселі Європейського Союзу. Значить, тут ми казали з вами напередодні, що джі сім розгляне зниження цін на нафту російську до п'ятдесяти доларів за барель, а Сибіга каже, що треба знизити до тридцяти доларів за барель, що це має вийти за межі сімнадцятого пакету і всіх інших, і гранична ціна на російську нафту повинна становити тридцять доларів. А що має статися, щоб на цей крок пішли країни Європейського Союзу, наприклад?
Ну, давайте так. Е, якщо немає реального діючого механізму, який запроваджує додаткові е, е, механізми впливу, точніше, виконання цих санкцій, ну, це теж, знаєте, ну, красиво теж на папері, але спробуй це, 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 це зробити. Тому, ну, ну, нехай знижують, це дуже добре, але чи як воно буде насправді робитися, чи можуть там через мережу фірм продавати по інших цінах? Ну, наприклад, з Росії воно виїжджає по одній ціні, добре, тридцять доларів, а потім доїжджає туди, куди потрібно, за зовсім іншу суму.
Так.
Яка відповідальність цієї людини, яка купує цю нафту? Тим більше вона по паперах, вони знову-таки, як на паперах може коштувати стільки, а потім вони перельють цю нафту в іншому, на інший танкер, а потім е- змішають з іншою нафтою, наприклад. Тобто там схем в дійсності дуже багато може бути.
Пане Тарасе, так, а, а, а чого а, по такій дешевій ціні не купувати? Це ж, це ж халявна ціна фактично.
Ні, ну давайте, це, ну, по-перше, чи будуть росіяни це продавати за такі, такі, такі гроші, це раз.
А,
Е, ну, по паперах можуть продавати, а реально можуть там і по п'ятдесят продати, якщо там різна може бути ситуація на ринку, тому що ж ціна може коливатися, ось, і так далі. Ну, тобто, тобто такі, такі ціни, такі заходи, як показали, ну, вони достатньо неефективні, вони, які, ну, не можуть, не можуть конкретно вплинути, якщо тебе спіймають. Я говорю, от бити по портах, які приймають ці танкери, оце серйозно, по власниках портів, отут вони вже будуть думати. А я поки не бачив відповідальності власників портів, чи хто купує за це. це.
Ні, я, я, але я думаю, що ми і не побачимо. Тобто це, окрім бити, ось ці всі інші санкційні обмеження не надто дієві. А водночас, а Китай, тоді б не міг Китай ще більше доїти Росію і дешевше, якщо вона буде загнана в кут ось такими санкційними кроками?
Ну, давайте, ну добре, вони ні, чи будуть доїти, можуть бути.
Так.
Це, це ніхто не заперечує, вони, в принципі, на них тиснуть, змушуючи їх продавати по внутрішньоросійських цінах, які дотовані в тому числі.
Ну, в цінах, так.
Е, ось, але знову-таки, якщо на ринку ціна, там, припустимо, Юралса все ж таки там сорок дев'ять сорок вісім, то всі, ну, буде вибір, куди продати, наприклад, поза Китаєм, так? А там же ж, якщо є інші конкретні контракти, там же зазвичай фіксується ціна, наприклад, наприклад, якщо, наприклад, впаде ціна, припустимо, нижче цього ринку, то Китай буде, якщо є конкретні контракти, вони будуть змушені купувати по такій ціні.
Угу, угу. А до речі, цікава статистика спостерігається, що Китай зараз помітно знизив закупівлю російських вуглеводнів. Зокрема, в квітні поставки вугілля і нафти впали близько на тринадцять відсотків порівняно з аналогічним місяцем року минулого. Це демонструє статистика китайської митниці. Як ви думаєте, що може бути пов'язане ось це падіння?
Ну, я думаю, що це вже пов'язано зі скороченням споживання Китаю, може бути якісь сезони, тому що все ж таки удари Трампа по їхній економіці, ну, впливають на уповільнення економічного зростання. Це може бути. Може бути з інших причин. Там, наприклад, реально не могли, могли не домовитись по ціні. Може, якась там іранська нафта, наприклад, зайшла. Може, вони скорочують саме у цьому регіоні. Тобто тут причин може бути багато, але одна з причин, я вважаю, що все ж таки це торгівельна війна, яку розпочав Трамп, тому що це приводить до скорочення споживання нафти.
Угу, угу. А ну, але ж вони ж з Китаєм вже Трамп стосунки нібито якось намагається налагодити, і ця тарифна війна ніби виходить на інший план. Чи її наслідки ось тих там да, місяця, які ми бачили, вони будуть ще відгукуватися найближчим часом?
Хто сказав, що там закінчена війна? Там зіткнення неминуче. Я вважаю, що зіткнення США та Китаю, воно неминуче через економічні причини в тому числі. Ось, тому що зараз от Китай дивляться, наприклад, що, що можна робити, наприклад, створивши там армію дронів. У них є промисловість, яка може десятки мільйонів дронів зробити і, наприклад, знищити авіаносець американський, припустимо, так? Вони ж бачать ситуацію, так, що може настати час, що можна вирішити це і так. І США б'ється за своє лідерство. Вони хочуть втримати це лідерство в світі і розуміють, що без війни не обійтися. Ну, багато то ситуація в світі нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли молода, активна тоді, ну, німецька імперія боролася за ринки збуту з французькою та британськими імперіями. От в чому була основна проблема, так, а не те, що просто відбулася війна. Це е, пов'язано якраз з кризою перевиробництва. Нема кому продавати. США не хоче стільки купувати, а спроможності Китаю настільки потужні через протекціонізм, грамотну промислову промислову політику, що вони не знають, куди тепер збувати. А це криза перевиробництва, і це означає криза. Плюс там, ну, знаєте, в економіці таке розуміння, як хвилі Кондратьєва. Це коли раз на сорок років відбувається повністю зміна технологічного укладу. Але для, для технологічного укладу потрібен там шостий переділ, шостий мас-маркет, який поки не народився ніде в світі. І немає куди збувати продукцію. Тобто тут е, клінч. Або виживає е, середній клас США, або середній клас Китаю. Тому там ну, немає ніяких, ніяких цих перемирень. Я думаю, що просто це тактичні уловки для того, щоб натиснути по інших фронтах.
Тактичні уловки з обох сторін.
Ну, я думаю, що США, воно зараз шукає, де, де домовитись, десь передомовитись. А вони означили тренд, їм потрібна індустріалізація. Тому вони хочуть, щоб промисловість заходила. Тому що під час війни тільки промисловість може забезпечити потрібну кількість озброєнь. А ось яка, і це, і цей тренд означає тут Сполучені Штати Америки. А так, Китай рухається з такою швидкістю, що США просто бояться, що це може закінчитись дуже погано для них.
А ще Китай же ж рухається так трохи в плані торговельному до Європи, поки Штати використовують ці свої уловки. А отут не може бути переорієнтація і посилення співпраці економічної з Європою від Китаю?
Ну, дивіться, тут в дійсності це є, але і американці теж, теж не, не сидять, склавши руки.
Угу.
Чи є проблеми, так? Чи є проблеми, наприклад, що будуть підтримувати Китай? Так, але Китай підтримує Росію, вона торпедує в тому числі Європу. А тому тут багаторівневе рівняння, точніше, багато, багато складників у цих, у цьому рівнянні, які поки що не так складаються, як здається. Так, є тактична спроба, тому Китай такий лагідний з Європою, тому що реально боїться, що якщо Європа підтримує США у торгівельній війні проти Китаю, то Китаю реально гаплик буде. От, і тому вони там намагаються там витанцьовувати перед ними. Але чи буде тут конкретика, я думаю, що все ж таки будуть... Ну, це, це знаєте, тут все рівно диктатури йдуть проти вільного світу, це очевидно. І співпраця з диктатурами все рівно погано закінчується.
Угу. Я вже не знаю, куди Штати ем, відносити. Ну, поки що до демократії, да, відносимо?
Там є демократія. Хто сказав, що там немає демократії?
Ну, пишуть різне.
Демократ. Ну, хто пише?
Ваші улюблені західні медіа.
Ну, слухайте, демократи пишуть. Ну, у мене питання, знаєте, ознаки, ознаки, у них, у них все диктатура, те, що не демократи, да?
Ну,
От у мене питання, знаєте, ну, от давайте так, давайте перелічимо основні, основні фактори, які свідчать про те, що в країні є авторитаризм, так?
давайте.
Перше, е, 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 цензура в ЗМІ. Чи є цензура в американських ЗМІ?
Пересадили блогерів, яких любить Трамп, на перші місця е, під час брифінгів в Білому домі.
Який жах, от який жах, да, що Сі Ен Ен закрили, да, а, там інших позакривали. Що там відбувається? Скасували навпаки обмеження стосовно розмов на різні теми, як це зробив Ілон Маск. Щось тут не пахне диктатурою, знаєте, я щось не бачу тут диктатури. Всі говорять, що це. Далі. Держава збільшує свою присутність і вплив на громадян. Так вони навпаки скорочують присутність держави у житті громадян. Вони ж скорочують бюджети і все інше. Далі. Зазвичай авторитарний режим, особливо тоталітарний, намагається позбавити громадян зброї. Ну, щоб вони не могли захищати. Так, почекайте, так республіканці навпаки виступають за розширення прав зброї. Ось. А не обмеження. Щось тут не пахне диктатурою. А тих, а кого тоді назвати тих, хто, тих, хто запроваджував ці обмеження?
Mm.
Попередню адміністрацію. Знаєте, головне під час слідства не вийти на самих себе, так? Вони так, знаєте, вони і породили, в принципі, Трампа. Вони оцею оголтілою а, критикою фактично і породили Трампа.
Да.
І своїм захопленням крайне лівим марксизмом, так? Де вже зовсім заплутали, що, що де і хто кому винний. От і все. Тому які, а які ще ознаки диктатури бачать? Ну, да, є воно вплив Трампа. Так, так, так Трамп виграв Конгрес.
Суди, суди кажуть, що там судова...
Він Конгрес весь виграв. Чи не, чи подобається, що демократів так... Демократи втратили взагалі свої, ну, якісь ці е, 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 електоральні бали і, і, і лідерство. А які є, який зараз рейтинг Камали Харріс? Аж десять відсотків. Ну і що? Ну йдуть протести в США. Так а де вони ведуть? В демократичних штатах? Ну так вони і так не голосували за Трампа. І де що диктатура? В чому, в чому проявляється диктатура? Те, що Трамп контактує е, з Путіним, Я пам'ятаю, Обама так цілувався з Медведєвим після Грузії, аж, знаєте, аж гай гудив, гамбургери їв і так далі. А що, Обама не зустрічався з, з Путіним після Криму, фактично легімітизувавши захоплення е, Криму та, та Донбасу?
Да.
А чим, а чим злочини Путіна відрізняються е, від е, того, що він робив в Грузії та на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році? А нічим, тільки масштабами. Так щось я не зрозумів, хто, де тут диктатура, чим відрізняється тут поведінка Трампа від інших, якщо говорити про зовнішню політику. Да, руйнує, руйнує союзи, так вони завжди були такими.
Але я інколи чую.
Питання по НАТО задавалися всі американські адміністрації, хочу сказати. двадцять років вони запитували, чи його Європа, Європа не платить внески в, в НАТО. Байден теж це робив, тільки він не прямо це робив. Ну так, більш м'яко, ну щось то там сказав, а вони подумали, можна чухатись і не можна нічого робити. От і все далі. Які ще ознаки диктатури ми бачимо, окрім, окрім розмов тих людей, які тепер не отримують грантів, <laughs> грантів, які порізали Сполучені Штати Америки. Їхні гроші захотіли, дали, захотіли, захотіли, віддали. Які ще ознаки диктатури хтось ще бачить?
Ну, там мені кажуть, що Трамп мало чи не всі суди контролює, і суддів там неугодних звільняють, там штатів Вісконсин.
Це те, які, які судяться проти нього, щось там, щось погано він контролює, я хочу сказати. Щось, щось, щось не виходить там, да? У нього <laughs> контролювати.
Інше кажуть, що от в його бажанні постійно спілкуватися з Путіним, зустрічатися, бачаю те, що він би хотів таку ж саму модель побудувати і в Штатах, але не робить цього лише з однієї причини, бо це Штати, і історично, і а, екзистенційно це неможливо, бо тоді вже люди повиходять на вулиці, йому прийде кінець, а так би він хотів і плекає таку мрію, бути як Путін.
Ну, тобто диктатура в США, вони самі визнають, що неможливо, да?
<laughs> Да, ну так.
Під час слідства не вийти на самих на себе. Там, та. Що там хтось думає, може бути десь, але ми визнаємо, що це неможливо, тому що це Сполучені Штати Америки.
Ну так.
І ті самі люди говорять про диктатуру. Ну, ну ви ж самі бачите, що люди самі в маразмі і не розуміють взагалі, про що говорять. Вони самі заплутались а, в самих своїх твердженнях, так? Е, тому що вони так вісім років довбали Трампа, називає його в стилі газети «Правда», що всі просто звикли, що лають Трампа, да? І це тільки додатково долучало до них додаткових прихильників. От і все.
Да, тут погоджуюсь. Значить, знайшла я для нас класну новину, яка, я думаю, що вартує нашого обговорення, і ви точно скажете, наскільки це а, е, позитивно. За всьою тою шуміхою і мільйонами статей, що Путін переграв Трампа, Трамп не дограв Путіна і менше з тим, а ми вже це все зрозуміли, є і хороші новини. Президент України Володимир Зеленський запропонував президентові США Дональду Трампу укласти угоду про зону вільної торгівлі. Про це повідомив торговий представник України Тарас Качка. Зеленський адресував Трампу лист щодо нових можливостей співпраці країн в оборонно-промисловому комплексі і торгівлі. І це буде етапом наших наступних розмов, каже пан Качка. За його словами, Україна зацікавлена в такій угоді, хоча Штати, Штати не є її найбільшим торговельним партнером. Але а, наскільки це дійсно а, і нашим виробникам буде вигідно, аби виходити на багатші, більш розвинені закордонні ринки. А, да, там вищі вимоги якості, але тим не менше, і, як, і про що тут може йтися і в рамках того інвестиційного фонду по тій ресурсній угоді, і про оборонну співпрацю, наскільки це може бути великим плюсом, хай не тактичним, але стратегічним.
Ну, давайте так. Від цієї зони торгівлі нам не холодно, не жарко. Там реально такий товарообіг, так?
Да.
І тому це правильно треба закріплювати. Чому? Тому що якщо європейцям влупять двадцять п'ять, а нам як союзникам десять, то Україна скаже: ласкаво просимо до, ваш, до нашого цього е, українського магазинчику.
Магазинчика.
<laughs> Це ні, то тут правильно роблять там. Да. Ми, звичайно, за європейську інтеграцію, <laughs> так, так, ми так за вас боліваємо, але ласкаво просимо. Ні, ну тут, тут правильний хід в дійсності, так і так і треба робити, але добувати... Дивіться, нам добиватися треба доступу на американські ринки в дійсності, і зброю, наприклад, продавати туди, все інше.
Угу. Вот, я ж да-да.
От що, це правильно, що треба ставати частиною В П К, але питання знову ми те, що ми з вами обговоримо. А як ви збираєтесь продавати зброю, якщо ви забороняєте експорт цей е, е, недобра людина, не буду говорити нецензурне слово, хоча всі розуміють, що я хочу сказати стосовно Шмигаля.
Да, я не знаю, да.
У нас офіційно не заборонено е, експорт для підприємств В П К, ну ліцензії ніхто не видає. Ну маразм, маразм, так? А тому тут правильний хід. Треба ставати частиною В П К Сполучених Штатів Америки, в тому числі там якісь елементи робити, як Ізраїль це робив, а, і так далі. Фінансувати науку, ар енд ді, кооперуватися з ними, десь щось продавати, взагалі в Індію продавати, в інші частини світу і так далі. Ну, правильний крок, раз Трамп розуміє економіку, давайте будемо говорити за економіку.
І це він можливий до реалізації, да? Тобто Штати можуть ці чергові угоди, їм, їм не шкода буде, так би мовити, їм теж це може бути корисно, хай і невеликі ринки.
Ну, давайте так, це суто так, знаєте, зафіксуватися. От зафіксуватися, це суто церемоніальна, церемоніальна історія.
Зафіксую. Угу.
Але я ж говорю, це, ну, на певний час дасть можливість Україні, ну, виділятися на, в Східній Європі, тому що в Є С же буде спільна політика економічна і митна в тому числі.
Так.
А от британці ж там щось уклали. От тут, тут теж треба дбати про свій інтерес.
Пане Тарасе, значить, Financial Times сьогодні таку величезну публікацію написала. Вони там і вдоль і впоперек, як то кажуть, проаналізували розмову Трампа Путіна, все, що ми бачимо, витоки після того, і кажуть, що, по-перше, ніхто не розуміє, що, про який меморандум говорив Путін взагалі, від слова зовсім, як іти через той меморандум, пише Financial Times, до мирної угоди. Потім, потім вони кажуть, що фактично Трамп повідомив під час дзвінка після розмови з Зеленським, до, після розмови з Путіним до Зеленського і до європейських лідерів, що він мало чи не виходить з переговорного процесу, що значить він задовольнив усі бажання Путіна. Ну, не надто хороша стаття. Після неї виходить Марко Рубіо і каже те, що ми, каже, США не припиняли постачання зброї Україні, але рішення щодо можливості формування нових пакетів допомоги зараз не, немає. І ніхто не знає, чи буде, але США продовжують працювати, додає Рубіо, над постачанням Україні додаткових батарей «Петріот» разом із союзниками по НАТО. Ну, ота вся лірика переговорна, яка, з якої ми нічого не побачили, не почули, це ясно. А ось щодо конкретики дії постачання допомоги, що, чи варто переживати, що Рубіо каже, немає нових пакетів? Чи вони можуть бути? Чи це будуть пакети продажу?
Так вони пакетів і не дають. Вони сказали, ми, ми давати не будемо, будемо продавати. Вон я бачу, Норвегія дає Україні вісім мільярдів.
Угу.
Да?
Да.
От, от, от де, де зброя, <laughs> де, де гроші. Від європейців треба гроші зараз на зброю. Але й свою виробляти, так? Ви ж повинні розуміти, чим більше швидше Україна буде незалежна, в тому числі, наприклад, власних З Р К, ну так будемо говорити з американськими теж іншим тоном. А навіщо ваш металобрухт нам? Воно може і не літає. От краще з норвежцями робити і зі шведами. Так, норвежці, до речі, ж на САМС разом з американцями робили. А от ці джелі, джевеліни, хто не знає, це теж шведська розробка. Це не американська розробка, це зробили шведи, да.
Да, а ними так Трамп. Ага.
І потім спільно, ну, продавали, вони там розділили, ми те виробляємо, ми це виробляємо.
Ага.
От. Нлави, це теж шведська розробка. Тому краще ж з, з шведами робити там з, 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 з цими і норвежцями. А потім крутити носом, запитувати, навіщо ваша це зброя, яка може нам і не потрібна, у нас рази в три дорожче, там, да? От у вас в три рази в три дорожче. А от і так далі. Тому треба самим рухатись. Чим ти сильніше, чим більше незалежніший. І тоді ми будемо спокійно думати там, що вони дають пакети, не дають пакети. Слухайте, ви ще просити будете взяти ці пакети. Ні, ось, навіщо воно нам потрібно? Тому що краще створювати власне виробництво і конкурувати на зовнішніх ринках з тими ж американцями. Нехай самі тобі, тепер вони побігають в правильному напрямку.
Ну да, хай він вітер буде попутний, але якраз такі думки такі свіжі вселяє. Водночас той факт, що Financial Times каже, що Трамп вийшов з переговорного процесу і посилаються на те, що в своєму тому дописі після тільки розмови з Путіним він згадав Ватикан, кажуть, от знайшов собі вже й заміну фактично. І що це, мовляв, неминуче, що Трамп буде виходити. І тепер виникають питання, а чи дійсно буде Стамбул чи Ватикан? Хто має брати участь в цих переговорах? Зеленський каже, треба долучати і Штати, і Європу, ну, очевидно, як...
Правильно, правильно, правильно.
Так, да? А що були такі свідки російські брехні, чи можна міняти ці переговорні майданчики? Виходить Машка Алкашка Захарова, значить, і каже, що Російська Федерація не проти продовжувати переговори з нами.
Спасибо.
Таке враження, що мундірчики Соловйов дав поносить, а на щось зробили, як на свадьбу в дев'яностих, значить, ну щось так вони виглядають, правда. Але ці заяви нам її про що говорять, як мають виглядати ці формати? Чи можна і експериментувати? Все одно вони поки нічого не даватимуть.
Ну, давайте, вони ж розглядають переговори для затягування часу для наступу. Да? То, то, то ми повинні розуміти їхню логіку, нас повинна цікавити зброя, от, і, як я вам сказав, гроші від Є С.
Так.
І готувати конкретно, змушувати, зупиняти танкери у Балтійському морі. От що повинні вимагати від європейців. Зі свого боку створювати важелі тиску на порти Новоросійська, так?
Угу.
Ось, ось що ми повинні робити. Тоді будемо <laughs> про інше будемо розмовляти. Що нам буде, якщо ми розблокуємо порти Новоросійська, так? Як далеко ви будете забирати свої дупи з, з території України? От так треба робити, тому що це, це перемовини не про що, тому що росіяни хочуть затягнути, а там може щось поміняється і так далі.
А де це буде проходити, Стамбул, Ватикан чи де-інде, немає великого значення?
Ну, слухайте, це не має ніякого значення. Якщо немає, немає про що говорити, то про, можна говорити хоч в Уганді. Знаєте, це ж немає ні, це ж не, ніяк не змінює те, що ні, ні про що ніхто домовлятися не збирається.
Зрозуміло. Ну, будемо, ми теж будемо, звісно, зі своєї сторони все демонструвати і показувати, що ми готові до миру і до переговорів. Пане Тарасе, дякую вам за цікаві роз'яснення на різноманітні теми, за ваш час. Завтра ввечері знову чекатиму на вас. Хорошого вам спокійного вечора. На все добре, до побачення.
Вам також до побачення.
Дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що проводите з нами цей час. Залишайте свої коментарі, можливо, вас щось цікавить. Ставте свої лайки і підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Західнет. У нас майже два мільйона, і на YouTube двадцять четвертого також майже вісім з половиною нас. Спасибі кожному, що дивитеся. Побачимося і переможемо.